Серед снігів моїх очей тумани сині, немов ріка без
Що за, що за місце, що величайше?
Це Косівський ринок, ще називається Смоднянський.
Ні.
Так, він дуже древній. Тут ще близько ста років є згадки про те, що цей ринок існував саме на цьому місці.
О.
З'їжджаються всі, всі з околиць саме в суботу зранку, від п'ятої ранку і там до обіду.
А.
Може, навіть раніше збиралися. Тут тусуються люди.
Тільки суботу.
Тільки в суботу.
А. Це тільки проду- про- продукти. Я бачу тільки.
Ні, не тільки. Тут є все від народження до смерті, можна все знайти.
Ох, всі, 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 пішли.
Все! Ідемо по, по...
Окунуться.
Так. А по чому горіхи?
По сто гривень.
Давайте кілограм.
Кілограм вісімнадцять дав.
Добре. Дякую. Це, коротше, вхід, основний базар там далі. Тут дуже багато всього є. Машинка пральна треба.
А почем машинка? Непонятно. А це що за це да, за е, сорт табака?
Суниця і полуниця. Ну, крупи всякі. Тут все, все дуже багато страв, кулеша, банош, це все кукурудзяна мука, її тут дуже багато.
А.
На весілля тут навіть є згадки, що дарували початки, е, ну так цінувалася кукурудза, була основним продуктом, що початки, ну, головки кукурудзи дарували на весілля такими зв'язками.
Ага. Ага.
Це щось лікувальне?
О. Може, отлично. О.
Профілактичне.
Є маленька.
А від чого?
Ні, та це беруть переважно після хіміотерапії рак, щоб імунітет.
Серйозно.
Ага.
А це гадюка, да?
Це гадюки? Для лікування шлунково-кишкового тракту, для діяльності печінки. Ви таким лікуєтесь?
Лікуємося, а ми вже полікувалися.
<laughs>
<laughs>
Можна, можна, дивіться, ми лікуємося таким.
А, все, все.
Ви будете трошки?
А.
Е, давайте трошки.
Ну, перший я б'ю, бо щоб ви не думали, що я щось погане даю.
Да. Добре. Я вам вірю.
Скільки?
Тро... Ні, трошки, трошки, що ж то. Будете пробувати теж?
Попробуй. М.
Добре.
Добре.
Мощніше.
Лічебне.
О, о.
Лікуємося. Ми не п'ємо, ми лікуємося.
Профілактика.
Так.
Обов'язково.
Дуже добре. Скільки коштує?
Скільки? двісті гривень.
Треба брати.
Брати?
Треба брати.
Ну, беріть.
Дуже смачно, дуже, знаєте, е,
Ну, беріть. Будете лікуватися.
Відмінно, це за півгодини до їди, п'ятдесят грам, і
а,
п'ятдесят грам доїде.
тоді, то тоді все окей, навіть, навіть тріло не шкодить.
і спать.
Чудово.
Чудово, да, чудово.
Так.
О, о.
Будемо лікуватися.
Будемо лікуватися.
Дивіться.
О, в мене вже, вже, вже краще, вже
Уже
Вже, а, жага до лікування вже є.
краще.
жага є.
Вже, вже іде процес лікування.
Так, оце вже починається частина з сиром. Тут дуже активно все. Зараз ми будемо йти. Будемо пробувати. Так, це сирні коники. Дуже цікаво їх роблять. А розкажіть, як їх роблять?
Воно робиться в кип'ятку.
дев'яносто градусів вода.
Ну так, воно гаряче робиться в кип'ятку.
Він як, він робиться, коли коптиться.
А це вже коптиться дровами.
Коли той буц макаєш в воду, в кип'яток, він як пластилін.
Ага.
Так.
Ага, а,
І вони видають форму.
маленька скульптура.
Це копчений, це копчений.
Це копія.
А це такий біленький.
Це біленький, дуже.
Скільки коштує коник?
Такий десять, такий вісім,
десять гривень. Це даже <laughs>
Сім.
такий п'ятнадцять, такий двадцять, косичка п'ятдесят.
п'ятнадцять. Дуже смачний. В Італії є щось схоже?
Каніна.
Що каніна похожа на каніну.
Каніна. Купували купу, купу коників. Сьогодні буде канінний день. Дуже дякую. Дуже-дуже вкусно. Смачно.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Дуже у вас гарна, гарна лавка. Розкажіть про свої сири.
Дякуємо. Е, В нас двадцять чотири кози. Сир ми варимо е, сім років, але ферму завели тільки два роки тому. У пошуках хорошого молока ми вирішили завести свої кози.
Угу. Свої кози.
Так.
Правильно,
В
У вас там ті
правильно.
нас альпійські кози, в нас вони в е, круглий рік на вулиці живуть.
кози. Вау.
Це том козиний.
Подобається?
М. Это
Це стракіно.
стракино.
Витримка чотири місяці, так. Цей хліб. Ось цей в чорному перці.
Ага.
Ось я вам дам на хлібчик, бо він гостренький.
Дякую.
Він також смачний в салатику, помідорка, оливкова олія, рукола.
М, дуже добрий.
Так.
Угу.
Это на, на, на якої висоти? Э, где едят
А, кози на якій висоті живуть? Ви не...
Ну, надзвичайні в нас ми передгір'я Карпат, та, мене.
Ви не... Ви не... Ви... Та. Не в горах живуть, а в...
Не в горах, а в
Добрий день!
Доброго дня.
А дайте італійцеві бринзу попробувати.
Треба купувати.
Треба купувати.
Скільки, скільки кілограм?
сто шістдесят гривень.
Ну, кілограм.
Кілограм.
Роблю.
Тут часть базара, де можна утеплити свої ножки і ручки, тому що тут все в'язане, шкарпеточки.
О.
Ти питав, що таке ліжники, зараз ми їх нарешті побачимо.
Ага.
Дивіться, прямо тут в'яжуть. Оце, власне, називаються ліжники.
Ага.
Ліжники також занесені традиції ліжникарства. Є таке село е, Яворів, і воно славиться своїм ліжникарством, майстрами, які роблять оці традиційні килими. Тобто це як ними і накривалися, як одіялами.
М.
Дуже гарний.
Дуже гарно, да.
Тут так в хатах.
Так що купуйте.
Скільки такий коштує?
Дві шістсот.
Всього лише.
Дві шістсот?
Так, всього лише. На сімдесят євро.
Це руч, руч, ручні.
Ручний, чуть вручну. Скільки годин вчиться? Скільки годин роботи?
Ви запитайте, скільки днів не годин?
Скільки, скільки днів?
Два дні.
Два дні. Оце дивіться, як його чешуть.
Ага.
Вичесують. Як вона називається?
Крапелька.
Драбелька.
Як котик.
Так, як котик. Мягенький.
О.
Це таке традиційне взуття, називається постоли. Але насправді дуже такі теж стильні.
О.
Я дуже...
Дуже стильно.
Я собі планую колись купити.
Отут одяг можна всякий придбати, наскільки тут сучасні варіанти.
Дуже цікаво. А, а всі, всі вишиванки, у кож, у кожної є свій, свій е, рисунок, і, і кожен рисунок.
Свої регіональні. Ну, зараз ми тут проходимо, це вже все сучасні вишиванки. Взагалі, в традиції це називається не вишиванка, говорили сорочка або вишита сорочка.
Ага.
Вишиванка ми майже ніде не зустрічаємо. Це зараз сучасний термін, який використовується, тому що він короткий, а, зручний і в лексиконі є.
Ага.
Дмитро!
О!
А, давай.
Привіт, привіт!
Друзі.
Слава Ісусу Христу! Привіт!
Слава Ісусу Христу!
Ой, я вас зараз, це, це вообще, це
Навіки слава Богу.
Марко, дуже приємно.
звізда, це тут звізда, це, це
Це, а що?
І що це?
зірка, це
Це, це
А, джин, джинджура.
коник, це ми вже...
А є...
трошки, трошки.
Ні, ну ви, ви дуже трошки, дуже трошки. То...
Та ні, воно таке гірке, я уже зразу.
О!
У гуцулів є така культура споживання алкоголю, відповідно. Е, називається «П'ю до тебе».
Дуже добре.
Тримай.
О!
П'ю до тебе.
А ти маєш відповідати, пий здоровий.
Пий здоров.
Пий здоров'я.
Дай Боже. П'ю до тебе.
Ірина, п'ю до тебе.
Пий здоровий. Тільки чуть-чуть, бо ви що? Я хлібом закусить.
Коника, коника давай.
Коник. Будьте здорові. Дмитро е, з Вижницького району, село Іспас.
Тут через річку.
Через річку.
А.
Познайомились ми дуже давно в музеї Івана Гончара, тому що ми всі сповідуємо релігію, традиці... традиційну українську культуру.
Традиції порядку.
Традиції порядку, да, це наша релігія. І ми вже дуже давно знайомі. Працювали разом в гурті «Казка». Дмитро зараз так і працює сопілкарем. Мультиінструменталіст. Передаю слово.
Так, всіх вітаю. Е, дуже круто, що ви тут, тут сьогодні, тому що тут концентрація неймовірних локальних крафтових крутих речей просто зашкалює. І
Музична частина, до речі, завжди з ним. О! Це ви робите? Дуже гарно.
розкажіть, як ви це, як ви виготовляєте цю таку пташечку?
Це, це таємниця.
Це? <laughs>
Це таємниця роботи. Це не можна розказати.
Шкатулки, дивіться, які це.
О.
Тут побутує різьба по дереву і дуже вправні майстри, які отакі речі роблять. Тут раніше бринзу, сир тримали, називається рахва.
О.
По факту це як судочок. Ти коли йшов на, на пашу, на кошіні, десь до лісу, ти складав сюди собі порцію їжі, бринзу, кулешу, там якийсь кусок сала.
Ага.
І по, по, власне, вся їжа така дуже досить калорійна, бо ти, треба бути дужому, треба працювати в лісі. І то отакої порції на один прийом їжі, в принципі, вистачало.
Ми йдемо в дримби. Уже прийшли навіть. Добрий день. Нас Дмитро до вас привів.
Добрий день. Добрий день.
Сказав, найкращі дримби тут.
Так.
Добрий день.
Дуже такий архаїчний інструмент.
Архаїчні там.
В Італії теж є дуже багато. Це, особливо це на Сицилії.
Дуже багато схожих.
Угу.
Називається Маранзано. Батл. <laughs>
З такими роха, рогами на Різдво е, ходять колядники і трублють у роги, щоб знали, що е, колядники прийшли до хати. Е, ріг робиться з смереки, яку розколюють по половині. Вибир... Та, е, переважно та, яку смереки, яку ударив грім, її розколюють по половині, вибирають серцевину і обклеюють березову кору. І таким чином ми робимо такий конус. Тут вже вставляється мундштук, такий стандартний, власне, як в трубах. І ми маємо ріг. Дерево, в яке вдарив грім, звучить так само, як дерево, в яке не вдарив грім. Все залежить від роботи майстра. Якщо майстер хороший, він може зробити з будь-якого дерева хороший інструмент. Трохи більший інструмент, але по будові він такий самий за принципом, так само розколюється, вибирається.
О, це дуже класно.
Це, власне, трембіта.
О, це тим, чим славиться.
Да, мощнейший.
Так, так.
Так, так.
Зараз вона трохи суха, але для того, щоб трембіта добре звучала, її змочують горілкою, щоб змочити стінки дерева, і воно таким чином краще, воно роз, розбухає дерево і таким чином дуже добре впливає на звучання.
Горілкою. Звучало.
От.
Дуже класно.
Тому отак.
Оце нам повезло, що ми Дмитра зустріли. Нам такий екскурс в інструменти.
Дуже повезло, дуже повезло.
Де б ти таке побачив?
А яка ціна трембіти?
А це до, до пані.
Яка...
Яка ціна трембіти, питають? двісті доларів.
двісті доларів. Ціна питання двісті доларів.
Так.
А ще важливо сказати, що ці інструменти грались, переважно чоловіки грали. Точніше, тільки чоловіки грали.
Е, е, переважно на трембітах грали чоловіки, але якщо ми візьмемо, до прикладу, сусідній, сусідню країну Румунію, то там є так само румунська трембіта, тулін називається, і там це жіноча традиція.
Жіноча. О, бачиш?
Тому е, і навіть бували випадки, коли в гуцульську коляду йшли жінки, це в воєнний період, коли чоловіки воювали, то...
Але традиція, бачиш, продовжувалась.
Але традиція продовжувалась Від того, незалежно від, скажімо так, та обставин цього світу, традиція продовжується і буде продовжуватись насправді.
Цікавий факт. Від обставин. Оце, знаєш?
Просто питання нашої причетності до неї.
Так. Ну, насправді фундаментальне питання, тому що зараз всі задаються питанням, чи доречно якісь традиції в наш час воєнний підтримувати. І постійно це питання в суспільстві, так само, як і культурні заходи. Але здається, що от традицію перервати сто відсотків не можна. Тому ті, хто її продовжують, є дуже важливими зараз. Тому, щоб репрезентувати наші унікальні з вами риси, за які ми, в принципі, і боремося всі.
Так. Як си будемо розходити, слідки заберемо, та най верба груші родить, ми щі си вернемо. Та най верба груші родить, а калина ябки. Йо є бідашко й солодашко, не сходиш ми з гадки.